Добрий день, я з України, мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні в мене на календарі 12 грудня 2024 року. І це відео буде не про початок якоїсь роботи, якогось процесу, а відео буде про звіт. Буду я вам показувати і розповідати, що я нашила за 12 днів грудня. В інстаграмі проходить СП, навіть я б сказала марафон, швидше всього марафон по стартах, бо принаймні за 12 днів в мене це більше старти. Ну і трошки, відповідно, просувань. Проходить СП «Зимова веселка», організатором якого є Галина Свірєпкіна. І в рамках цього СП потрібно на зимових сюжетах, відповідно, нашивати якусь кількість, ну, точніше, 100 хрестиків або 100 бісеринок потрібно пришивати, але колесо вже фортуни обирає, на якій основі і яким кольором. Відповідно, якщо веселка, то кольори веселки обираються, а основа в нас є тканина, дерево або пластик. І в мене вже були такі відео по осінній веселці. Я робила такі звіти, хоча тоді я не змогла прийняти участь, я просто для себе тоді цю гру грала. На цей раз я приймаю участь. Я звітую щодня в інстаграмі. І ось ще в Ютубі хочу показати, що за 12 днів в мене тут нашилося і розпочалося. Теж таки зробити невеличкий звіт. Уже пройшло 12 днів цього марафону. Це вже, якщо я не помиляюсь, це вже кратер. Тобто половина марафону вже пройдена. Розпочинаю, показую по порядку, що і як відбувалося. Відповідно, СП це розпочалося 1 грудня і буде тривати до 24-го. Сьогодні 12, покажу результати за 12 днів, як я говорила. І першого дня, я вам тут вставляю фото, 1 грудня у нас випало на тканині вишивати червоним кольором.
І так як в мене розпочатих якихось зимових сюжетів взагалі не було, ні, один був на дерев'яшці, і то якось йому не щастило, щоб я його просувала в цьому СП. Не щастить йому, ну нічого, я його просуваю поза СП. І так, на тканині, що я розпочала 1 грудня. 1 грудня в мене був ось такий старт, ось таке біскорню я розпочала. Називається цей дизайн «Різдвяна квітка», такий артикул, це китайський набір. Ось так він в мене буде виглядати. І ось так він в мене зараз виглядає. Стільки в мене вишито. Відповідно, 1 числа я розпочинала ось цих червоних квіточок. І ось стільки червоного в мене вишилося. Мабуть, частина червоного я нашила. І якщо я не помиляюся, в перший день я тут нашила 380 хрестиків, але із них 160 червоних. Щось таке. 160 оцих червоненьких. Потім, мабуть, ще пішла ось тут білими, позашивала такими трохи ікрю такий колір. Ось це в мене тут вишилося. Якщо це я правильно дивлюсь на ці записи, бо, якщо чесно, я не впевнена в цьому, зовсім не впевнена. Ось тільки в мене вишилося. Це в мене не за один день. Тому на другий день я вам тут вставляю фото. Знову випала тканина і знову випав червоний колір. І я ще на цьому ж сюжеті знову повишивала. І в мене, мабуть, вдалося ще 160 хрестиків. Так, із них 100 червоних. Мабуть, так. Так, ще щось трошки подошивала, мабуть, тут ще подошивала. І отакий зелененький. Це зеленого я розпочинала, щоб до зеленого кольору мені було найближче дорахувати серединки, бо розпочинала я з серединки. І від серединки вже рахувала до зеленого, вишивала зелені, потім добиралась до червоного кольору. Ось так в мене було. Це в мене за 2 дні нашилося. Не на оцей жовтий, уваги не беріть, він вишивався ще на третій день. Але 3 грудня, я вам тут вставляю фото, випав пластик і вишивати потрібно було блакитним кольором. І, відповідно, 3 грудня в мене був старт. Я зробила старт Ось такого набору від Марії Юркевич. Дизайн називається «Морозна ніч». І в мене буквально якби розпочатий процес, оце тоді я його вишила, ось тільки в мене нашилося. Я теж тут знаходила серединку. Серединка випадала на ось такий темно-синій колір. Я тут його повишивала, добралася ось до блакитного. Але цей блакитний чомусь на блакитній канві пластиковій виглядає сірий. А насправді цей колір світло-блакитний. Чомусь він виглядає так. І в мене тут вишилося, в мене є до цього набору сага. І сага говорить, що я тут нашила 3 числа майже 4% роботи. Так, 4% роботи – це 200 хрестиків. У мене тут 200 хрестиків. Ось так вони виглядають. І все, більш він в мене не вишивався, йому більш не щастило за ці 12 днів. Так, камера. Ось так. Наступний четвертий день, 4 грудня. Вставляю фото. 4 грудня випала основа дерева, а колір зелений. І так, на цей день я знову зробила старт. Обрала ось такий набір від Woodstitch. Ось така куля, це вишивка бісером. Такої кулі. У нас тут така техніка стебельчатий шов, шов назад голкою пришивається. І, як на мене, для вишивки по кольорах от такі сюжети дуже зручні. Тут дуже легко обрати колір і його вишити. Не потрібно пригати, як в монастирському шві, як це вишивання бісером. Такі дизайни дуже зручні вишивати по кольорах бісером. І так, оце випав. Цей обрала, точніше, на четвертий день ось цей дизайн. І нашила ось зеленими. Тут, якщо я не помиляюся, 95 бісеринок було. Так, і 12 оцього зеленого склярусу, щоб було там 100, то я пришивалась так, вийшла тут зеленим. У мене залишалося ще трошки ниточки. І я ще тут повишивала білим, щоб цю ниточку дошити. Далі вже брала другу ниточку і пришивала зелений цей склярус, щоб було 100 бісеринок.
Десь тут були поруч ще такі оці білі, то я їх теж пришивала. Я основу фарбувала і покривала лаком, тому вона так поблискує. І ось так це виглядає. Так, це в мене так вишилося. Далі. П'ятий день, 5 грудня, вставляю фото. Знову випало дерево, але вже колір фіолетовий. І я так дивилась на це. У нас тут фіолетового немає і близько. І давай я шуршати по своїх запасах. А виявляється, фіолетовий такий дефіцитний колір. Не знаю. І я обрала ось цей. Якщо ось дивитись на прев'ю. Це в нас Wonderland Crafts, от такий набір для вишивання бісером по дереві. Ми дивимося на прев'ю і чітко бачимо ось фіолетовий колір. Правильно? Правильно. Я це ж теж подивилася, ось у нас фіолетовий. Ну все, підходить. Розпакувала я цей набір. Подивилася. А цей фіолетовий, ну він вам зовсім блакитним передає. Насправді, ну, це бісер в Чарівна країна в наборі не вказує артикули бісеру. Не знаю, для чого вони це почали робити, бо раніше вони завжди вказували, а це немає. Але у мене такий бісер є, і це 34020. Він такий синьо-фіолетовий, я б сказала, такий переход, має райдужне покриття, і за цього він входить більш фіолетовий. Але вам передається зовсім синім. Він більш фіолетовіший, але на прев'ю тут зовсім фіолетовий. І це мене такий трошки дисонанс викликало із-за цього. Вже все-таки я розпочала цю роботу, я її пофарбувала, полакувала, розпочала, нашила тут 400 бісеринок. Із них було 102 бісеринки, оцей такий синьо-фіолетовий, цей райдужний, який вам передається зовсім блакитним. Не знаю, що зробити, він більш фіолетовіший. Але не такий фіолетовий, як на прев'ю. Я не знаю, як вам його показати. Він не хоче, взагалі не хоче показуватись. Він більш такий фіолетовий, як в мене ось я пофарбувала цю основу. Ось такий має фіолетовіший колір, більш до основи.
Але все-таки не такий фіолетовий, на який я розраховувала, що йде на прев'ю. Трошки я засмутилась з цього приводу, але нічого. Дизайн гарний, мені подобається, як виходить, мені подобається, що я так її пофарбувала, вона дуже гарно виглядає. <clears throat> Основа сама я маю на увазі. Тому ось так. Це в мене теж був старт. І на цьому поки все. Стартувати стартувала. Наступний, 6 грудня, вставляю фото. Випав пластик, і на пластику потрібно було вишити червоним кольором 100 хрестиків. На цьому дизайні червоних хрестиків немає, абсолютно. Якщо ми ось тут побачимо, тут червоні є бісеринки і червоний гудзик пришивається, а хрестиків вишивати червоних нема. І бісеринок там 100 не буде пришити. Тому я робила старт. На білому пластику я розпочала ось такий дизайн. Це в нас вітражний сніговик, авторська схема від Анни Савельєвої, якщо я не помиляюся. Якщо щось переплутала, я тут підпишу дизайнера. Ось такий вітражний сніговик. І 6 числа я на ньому нашила, що мені тут програма говорить? Нашила 300 хрестиків. Це я вишивала червоним, здала звіт, і ще потім вишивала ось цим таким майже білим, але це не білий, це 3865, якщо не помиляюсь. Такий трохи сіруватий чи трохи кремовий. Ось таке в мене чудернацьке таке виходить, на сніговика зовсім не схоже, але потім має вийти ось такий вітражний сніговик. Ось так це поки виглядає. Диво, чудо, чудо, диво. Так, це я зробила. Наступний, сьомий день, 7 грудня, вставляю фото. Випала в нас основа тканина, жовтий колір. І ми повертаємося до першого старту, який я робила. Тобто жовтий колір я нашивала на цьому сюжетику ось ці хрестики. Це такий не зовсім жовтий, це такий золотий, золотий колір, я б сказала, але я золотий віднесла до жовтого. Це ж не помаранчевий, зовсім не помаранчевий. А для мене... Моя дитина сказала, що це жовтий колір. <laughs> Чоловік сказав, що це золотий, так, це і по ключу він підписаний як gold золотий, але Якби в колесі золотого кольору окремо немає, тому я віднесла його до жовтого. Ось оце я повишивала. Це має бути, якщо подивитись на прев'ю, ось така стрічечка золота. Да. І з зворотньої сторони також вона йде. Тут ніде немає, ось тут можна подивитись. Ось. Таке. Це я тут нашила. І нашила я, бо в мене електронної схеми немає, я ж вишиваю цей набір по паперовій схемі. І тоді я нашила 160 хрестиків, здається так. Ось цим кольором у мене тут нашилось 160 хрестиків. Так, наступний. Вставляю фото. Восьмий день, 8 грудня. Випав пластик, і на пластику потрібно було вишити фіолетовим кольором. І ми повертаємося до сніговика. Оцей фіолетовий я вишивала 8 числа. Ось. 8 грудня, 6 старт, 8 грудня 374 хрестики я нашила. Це, мабуть, я 100 нашила хрестиків фіолетовими і далі знову продовжувала нашивати ось цим кольором. Швидше всього, ще чорним повишивала. І ось ще таким повишивала. І у мене тоді нашилось 374 хрестики. Ось таке чудо, поки це так виглядає. Сподіваюся, ніде не прорахувалась, бо в мене воно все-таки порозкидано. Можете бачити. Все такими плямками, плямками, там, там, там. Сподіваюся, ці плямки потім не потрібно буде перешивати. Сказала я, через 2 минути буду пороти. Так, наступний дев'ятий день, 9 грудня, вставляю фото. На дереві потрібно нашити 100 хрестиків помаранчевим кольором. І подивилася на свої дерев'яшки, які в мене я розпочала, стартувала. На прев'ю помаранчевим тут і не пахне на цьому сюжеті. Ось тут є помаранчеві бісеринки. Я їх порахувала, їх тут от сили, якщо я не помиляюсь, там 30 штучок. Я розумію, що їх мало на цьому сюжетику. Ось. Тому, відповідно, почала я шуршати по своїх дерев'яшках, що в мене є. І обрала я ось такий дизайн від комоду, такий набір для вишивки ялинкової прикраси, ось такої ялинки, який називається камін. Ось тут помаранчеві кольори в нас є, ось можна подивитися на ниточки помаранчеві в нас тут присутні.
І в мене ось нашилося стільки. А стільки це скільки, я не пам'ятаю. Я теж вишиваю тут по паперовій схемі, хоча в інструкції там вони пишуть, що якщо їм написати, вони нададуть електронну схему. Тут в них ось є вказано, що є сага. Я їм писала, вони мені мали прислати, але до цього часу чомусь не прислали. Тому вишиваю по паперовій схемі. І тоді в мене вишилося більше 200 хрестиків я нашила. З них 130, здається, помаранчевими. Ось такий світліший, темніший помаранчевий. І ще потім вишивала іншими кольорами, ось таким темно-коричневим, сіренькими. І десь 250, мабуть, хрестиків я тоді нашила. Вже не пам'ятаю, забула. Потрібно було записати, не записала. Ну так. Я цю основу не фарбувала, бо вона була така затонована, мабуть, морилкою вони покривають, я не знаю. Не впевнена, вони просто пишуть, що вона затонована, а чим вона тонована, немає ніде ніякої інформації. Тому я вирішила її не фарбувати, а просто покрила лаком. І тоді вже почала вишивати. Ось так це виглядає на даний момент. 10-й день, 10 грудня, вставляю фото. Випадає в нас основа тканина, колір червоний. І це в мене був старт. Хоча я могла вишивати цей сюжетик, але я запланувала старт. Цей старт в мене прям грандіозний, тому що цей сюжетик величезний. Це в мене дизайн на руки. Це ось такий дизайн я розпочала. Це авторська схема від Ольги. Мрії у хрестиках, якщо я не помиляюсь, нік в інстаграмі. І 10 грудня я нашила, ну, тут пише 494 хрестики, але я вишила тоді 520 хрестиків, а вони вже прийшли якби на 11 число. Вишивала до ночі. І ось стільки в мене вишилось. Розпочинала я з центра, із червоних кольорів, відповідно, їх нашила, потім ще вишивала. Іде він не те, щоб легко, але не і важко.
Якщо от нашити якусь кількість хрестиків, ті, що я, наприклад, 500 нашила, вони в мене шились трошки важкувато, тому що ще нічого не було, не було до чого кріпитися, якби якогось каркасу не було. А далі вже вишивається легше, бо вже є якийсь каркас, можна так заповнювати, заповнювати. Тому ось 10 грудня в мене відбувся такий старт, який я буду вишивати довгенько. Наступне 11 грудня, вставляю фото, випала основа тканина, колір синій. І, відповідно, я на цьому ж сюжеті, на цьому ж дизайні нашила 540 хрестиків. Це було вчора, бо сьогодні в нас 12. 540 хрестиків я нашила. І з них ось синіми, темно-синім, здається, було 130, щось таке. І ось це в мене вже 1000 тут нашита на цьому дизайні. Я так дивлюсь на цю 1000 і думаю, де вона тут є. Але ж програма нарахувала тут 1000. Для мене тут взагалі щось таке трошки вишито. Ну, мабуть, і за те, що це такий великий дизайн. Тут в дизайні, якщо з беком по марафону 47 тисяч, навіть 47,5. Ну, вишивати тут мені вишивати. Це наразі, на даний момент, на даний час, на сьогоднішнє число, найбільший дизайн, який я розпочала. У мене більших немає. Цей самий найбільший. <clears throat> Це в мене найбільше розпочатий процес. Так, далі, сьогодні, 12 грудня, вставляю фото. Сьогодні випало дерево і потрібно було на дереві вишити синім кольором. І я вже сьогодні виконала це завдання. Ось на цьому дизайні. Пришила тут 130 бісеринок синім кольором. Ось так це виглядає. Це сьогоднішнє виконане завдання. Ось так. Все, це я вам показала. І за ці 12 днів в мене розпочалося два процеси на тканині. Ось. Два процеси на пластику у мене розпочаті. І три дерев'яшечки. Ось так. Ну, непогано. Хрестики, бісер. Ну, хрестики в мене, звичайно, більше. Бісер у мене тільки дві заготовочки. Все, на цьому я буду завершувати це відео.
Уже зустрінемося з вами в наступному відео після 24 числа, коли я покажу, що в мене змінилось за наступних 12 завдань, які будуть проходити, починаючи з завтрашнього дня, бо сьогоднішнє я вже виконала, як сказала. Всім нам мирного неба над головою. Бувайте, до наступних відео. І дякую Галині за таке чудове СП.